Рік тільки розпочався, а разом із ним нові випробовування. Ірина Сисоєнко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, на сторінці Фейсбуці повідомила, що на грип захворіло 5,7% від усього населення країни. На Полтавщині теж зареєстровано чимало випадків недуги, говорить асистент кафедри інфекційних захворювань медакадемії.
Мы считаем суммарную заболеваемость, то более 4000 зарегистрировано заболеваний на прошлой неделе.
На питання, який саме штам охопив Україну цього разу, лікар підтверджує – це свинячий грип.
Регистрируется грипп А, и среди вирусов гриппа А и штамм H1N1 выделяем мы в этом эпидсезоне. Так что на сегодняшний день доминируют вирусы гриппа А.
Найбільше випадків зафіксовано у Вінницькій, Одеській, Харківській і Київській областях. У Одесі станом на 12 січня померло 28 осіб, у Вінниці – 25. На Полтавщині статистика більш втішна.
В нашей области летальных случаев от гриппа и острых респираторных вирусных инфекций пока не зарегистрировано.
Найдієвіший спосіб боротьби з грипом – це щеплення, наголошують лікарі. Та полтавці з цією думкою не погоджуються.
По телевізору скільки показували, що, мов, зробили прививку, а дитині погано. Це би убіжден був, що хороша прививка, я заплатив би гроші, не треба мені безплатно. Хоч бідненько і живе, але лучше б заплатив за дитину, щоб уверенному бути.
Та ні, про грип навіть мови немає. Ми нація сильна, ми видержимо, виживемо. Без прививок.
Студент Абел зізнається, що захворів на грип уперше у житті. До щеплення ставиться дуже категорично.
Нет, конечно.
А почему?
Почему? Потому что человек плохо. У меня, кстати, недавно была грипп.
И как вы лечились?
Да в аптеку сходил.
Щодо засобів народної медицини, лікарі радять міцний сон, прогулянки на свіжому повітрі, теплий одяг і поменше нервувати. Якщо недуга все ж застала, діяти потрібно одразу.
Нужно обязательно оставаться дома для того, чтобы не распространять заболевания и избежать осложнений. При первых же симптомах вызвать обязательно врача, соблюдать постельный режим, обильное питье, конечно же, не заниматься самолечением.
А які перші ознаки саме цього грипу?
Заболевание, как правило, имеет острое начало с повышением температуры до 39 до 40 градусов. Появляется головная боль, боли в мышцах, суставах в первые сутки заболевания.
У зоні ж ризику пенсіонери, вагітні, хворі на сахарний діабет, люди з надлишковою вагою та ті, хто страждає хронічними захворюваннями нирок та печінки.